До нас долучається Микола Бучин, професор політології та міжнародних відносин Національного університету «Львівська політехніка». Мої вітання, пане Миколо.
Вітаю.
Ну от, власне, ту подію, яку ми щойно обговорювали з паном Олексієм, яка так чи інакше однією з топ-тем виявилася. Як ви розцінюєте от те, що завернули Петра Порошенка на кордоні по формі і по суті? Що це і навіщо?
Ну, насамперед, я хочу сказати про те, що ми показуємо всьому світу, що в нас є багато розбіжностей. І це насправді дуже погано, тому що коли ми візьмемо будь-який адекватний кейс країни, де наявні конфлікти, наявні війни, то там ці зовнішні загрози, вони об'єднують суспільство. Це класичний варіант самозахисту, коли країна, отримавши загрозу, отримавши ворога ззовні, починає об'єднуватися і спільно, забувши про всякі переконання, про всякі політичні погляди, про розбіжності, які існують, вона на час забуває про ці речі і починає спільно працювати для того, щоб подолати цю загрозу і цього зовнішнього ворога. Тому в даному випадку ми показуємо світу, що в нас є непорозуміння, в нас немає цієї єдності, ну і зрозуміло, що такі речі вони будуть мати негативні наслідки, бо не єдині, що і бажання нам допомагає менше. Друга особливість полягає в тому, що я погоджуюся зі своїм попереднім колегою в тому плані, що такі речі, вони точно не є елементом демократії, тому що в даному випадку ми можемо говорити і про тиск на опозицію, і ми розуміємо, що особливо коли ми бачимо, що інші представники, чиновники і так далі їздять без проблем, якщо вони е, мають приналежність до чинної влади. І тут маємо такий варіант, коли е, власне людина, яка е, є опозиціонером, одразу ж має інший підхід, інші наслідки, інші можливості. Це, звичайно, далеко від демократії, і е, зрозуміло, що такий кейс і такий, е, така демонстрація того, що ми, е, скажімо, можемо тиснути на опозицію і маємо неоднакові підходи, вона точно не користь. І, до речі, це дуже важливо в тому плані, що світ зараз приймає Україну як країну, яка бореться за демократичне майбутнє, mm-hmm. яка бореться за те, щоб протистояти авторитарній Росії і побудувати зовсім інший, скажімо, взірець форми правління і режиму, а саме демократичний. І тому в даному випадку логічно виникає питання, чим вони тоді кращі і чому ми маємо їм допомагати. І е, крім того, знову ж таки, дуже важливо, щоб зараз всі зусилля, всі можливості були використані, тому що дійсно ми переживаємо складні часи, дійсно зараз світ частково втомився від війни в Україні, частково через певні політичні чи інші кон'юнктурні моменти, зокрема там передвиборчі періоди чи поствиборчі періоди, як там в Польщі і так далі. Зрозуміло, що ми маємо зараз таку ситуацію на міжнародній арені, яка є значно гіршою, ніж, наприклад, була півроку тому чи ще рік. І зрозуміло, що в даному випадку, коли ми архі потребуємо нового озброєння, нової військової допомоги, коли фактично на фронті зараз відбувається, скажімо, такий момент, коли Росія пробує і в неї частково виходить перетягнути на себе, перехопити ініціативу і, власне, спробувати захопити ще частину території України, нам архі важливо, власне, бути об'єктом допомоги, тобто бути тими, кому будуть активно допомагати. І зрозуміло, що якщо Петро Олексійович Порошенко міг хоча б одного чиновника закордонного переконати в тому, що, що нам потрібна допомога, і це би, скажімо, мало наслідком будь-яку хоча б мінімальну допомогу, це вже було б на благо України і це працювало в нашу перемогу. І тут ми маємо навпаки зворотню ситуацію, коли, скажімо, людині не дають можливість таке зробити, а крім того, супутньо ще, скажімо, демонструють і поширюють, і дають підстави міжнародній спільноти вважати нас не єдиними, не консолідованими, не демократичними і так далі. Зрозуміло, що ті речі однозначно будуть негативно впливати на міжнародний імідж України і відтак на, скажімо, той обсяг допомоги, який будуть нам надавати.
Пане Миколо, ви так комплексно відповіли, власне, про суть того, що відбулося, а я ще б хотіла уточнити і про форму. Тобто, в який спосіб віце-спікер сам собі пише листа, ним керуючись, скасовує розпорядження свого керівника-спікера, а потім посилається на якийсь лист для службового користування, який він не може розголошувати. Що це?
Я погоджуюся з вами, насправді дійсно до форми, як це було зроблено, є доволі багато запитань, які з одного боку, скажімо, дають підстави додатково думати, що це є політичний момент і політичні нюанси, і політичні причини. З іншого боку, цей момент певною мірою і кумедний, тому що виходить так, що, скажімо, заступник суперечить своєму керівнику, скасовує його рішення, чого апріорі не може бути згідно Конституції, згідно законодавства, згідно, зрештою, логіки і здорового глузду. Тому зрозуміло, що такі речі, вони, ну, десь певною мірою по формі виглядають незрозуміло, абсурдно. І е, я ще хочу, до речі, сказати один момент, про який я не сказав. Е, воно із політтехнічної, політтехнологічної позиції, воно не є правильним. Дії з боку влади, вони точно будуть шкодити самій владі, тому що е, коли людину безпідставно не випускають, коли на неї безпідставно здійснюють тиск і певні обмеження, це тільки грає на користь цієї людини. Тому що люди починають розуміти, що людині зв'язують руки, не дають можливостей, і однозначно, що це буде сприяти зростанню рейтингів опозиції, зокрема Петра Олексійовича. Тому, крім отих всіх абсурдних моментів, абсурдніше полягає в тому, що і, скажімо, влада якби сама зменшує ті можливості для себе і навпаки дає більше можливостей для своїх політичних опонентів.
Пане Миколо, от про польський кордон поговоримо ще й в іншому аспекті. Сьогодні з'явилися новини щодо блокування важкого от такого періоду, який ми там спостерігаємо з шостого листопада. Міністерство відновлення України та Міністерство інфраструктури Польщі домовилися про перелік умов, які необхідні для розблокування кордонів. Певна частина цих домовленостей вже озвучена щодо, по, щодо конкретних контрольно-пропускних пунктів і того, як це має відбуватися для того, щоб хоча б трохи розрядити ситуацію. Як оцінюєте результати, ті, що є на даний момент, ті, що відомі? Ну і як вважаєте, чи пік цього напруження вже минув або ще ні?
Ну, звичайно, що такі дії однозначно варто записати в плюс, тому що зрозуміло, що ситуація складна, зрозуміло, що ситуація шкодить Україні, шкодить нашій перемозі, шкодить е, міжнародній допомозі, яку ми отримуємо, і зрозуміло, що створює додаткове запитання, додаткову напругу, і зрозуміло, що будь-яке хоча б поверхневе полегшення ситуації, зняття певних е, точок напруги, воно, звичайно, буде е, сприяти нормалізації ситуації, хоча б частково, і зрозуміло, що це варто розглядати як позитив. Ну і зрештою самим позитивом є те, що сторони сіли за стіл переговорів, сторони пробують і намагаються досягнути певного результату і дійти певного компромісу. Але ми маємо прекрасно розуміти, що будь-яка проблема, вона вирішується тоді, коли знімаються причини, які лежать в основі цієї проблеми. А ми розуміємо, що у даному випадку причин є багато, але, ну, на моє переконання, одна з основних причин – це все-таки оці, ну, спочатку передвиборчі, тепер поствиборчі нюанси, перипетії, які зараз відбуваються у Польщі. Ми зараз розуміємо, що у Польщі відбувається процес формування уряду, а Польща є парламентсько-президентською республікою, і, власне, від того, хто сформує уряд, буде дуже значною мірою залежати, яким політичним курсом буде рухатися, власне, польська держава. І в даному випадку зрозуміло, що є е, післявиборча боротьба, яка перенеслася в стіни парламенту, є спроба сформувати моноуряд е, на чолі з чинною владою. І зрозуміло, що ці речі, вони з одного боку заставляють, а з другого боку зв'язують руки чинній владі, тому що вона розуміє, що якщо вона буде там десь проводити якісь радикальні дії, пробувати, наприклад, деблоковувати ці протестні рухи, то зрозуміло, що це не буде додавати їй шансів і можливостей цей уряд сформувати, ну і загалом заробити певні політичні бонуси. Тому, на моє переконання, тут є два чинники, які будуть чи не будуть сприяти. Перший – це є фінальний результат по формуванню уряду в Польщі, який власне, розставить певні крапки над «і» і дозволить тій чи іншій стороні, швидше, я би казав, іншій стороні, пробувати це питання більш кардинально і фінально вирішувати. Ну і другий момент, наскільки знайде Європейський Союз певні важелі впливу для того, щоб, власне, Польщі все-таки, ну, більше там стимулювати чи, <clears throat> вибачаю, чи, власне, заставляти більш активно цю проблему вирішувати.
Ну і ще про одного нашого послідовного союзника, який зараз перебуває у певному клінчі, я про Сполучені Штати. Майже дев'яносто відсотків коштів на військову допомогу Україні залишається в С Ш А на потреби заводів і робітників, тобто це працює на економіку Сполучених Штатів. Пише про це The Washington Post. Ну і, власне, не тільки вони, дедалі більше вже відчувається от зміна певна риторики, зміна акцентів в риториці. Е, враження, що у Білому домі, зрештою, можливо, усвідомили, що саме такі аргументи, прагматичні, фінансові, вони є значно переконливішими, аніж звична, вже звична нам фраза, яку вже мантрою хочеться назвати, будемо допомагати стільки, скільки потрібно. А чи спрацює, на вашу думку, от така от ем, зміна акцентів?
Ну, звичайно, що ми зможемо тільки <clears throat> через деякий час побачити, наскільки це спрацює. Зрозуміло, що ми зараз можемо десь думати і гадати, висувати певні припущення, але тільки час покаже, наскільки це буде дієвим. Але, на моє переконання, все-таки такий крок з боку адміністрації С Ш А, він є правильним кроком, тому що зараз дійсно йде боротьба за виборця, і ми розуміємо, що в Америці, яка війшла в передвиборчий період, період праймеріс, дуже важливою є думка, власне, громадян, виборців, які підтримуватимуть чи не підтримують певні дії, певні меседжі, певні позиції. Тому і в даному аспекті, ну, правильно показати американським виборцям про те, що така допомога – це не є якась просто така, знаєте, подачка, яка шкодить самій Америці, а показати навпаки, що ми цією допомогою розвиваємо економіку, даємо нові робочі місця, стимулюємо економічний розвиток і тому подібне. І, можливо, в даному контексті ще й показати, що дії, власне, республіканців, своїх опонентів, вони навпаки є певною мірою алогічними, тому що ми знаємо, що, наприклад, республіканці, які представляють низку штатів, які, власне, і, скажімо, отримували це фінансування, і це сприяло їхньому розвитку, вони, відповідно, не підтримують допомогу Україні і фактично кусають цю руку, яка їх частково годує. Тому в даному випадку Я вважаю, що такі меседжі, вони є ну, такими, знаєте, раціонально обдуманими, інтелектуально такими тонкими, і ну, можна тільки висловити сподівання, що вони, ну, мають шанс спрацювати. Чи вони будуть таким, знаєте, кінцевим чинником, який допоможе розблокувати допомогу Україні, я не думаю, але він може стати одним з чинників, які сумарно, синергетично дадуть такий позитивний ефект. І, до речі, в даному контексті я хочу сказати, що тут важливо так те, що е, насправді ми маємо двопартійну підтримку е, з боку Америки, з боку і республіканців, і демократів. І в даному випадку, тобто те, що республіканці, ну, ми розуміємо, що є там частина так званих крайніх правих чи трампістів, які, можливо, дійсно в силу своїх переконань не хочуть допомагати Україні, але все-таки більшість республіканців є на нашій стороні. Вони просто стали заручниками передвиборчої боротьби, і вони хочуть взамін на підтримку України виторгувати певні преференції, певні поступки, а головне отримати, там, скажімо, більше шансів для свого кандидата для перемоги на виборах майбутніх. І в даному контексті це є крок важливий, і я би ще, можливо, навіть радив американській адміністрації це доповнити, продовжити. Ми знаємо, що в свій час, якщо ми розглянемо історію, то Америка фактично за рахунок власне розвитку військово-промислового комплексу, зокрема і в роки Першої світової війни, і Другої, вона таким чином стимулювала, не просто стимулювала економіку, а завдяки цьому чиннику вона змогла стати над державою, вона змогла випередити, зокрема, найбільш могутню в той час напередодні Першої світової війни Великобританію і, власне, скажімо, стати державою номер один в світі. Тому в даному випадку я б радив адміністрації і на цьому моменті наголошувати, що це вже, ну, вже наявний прецедент в історії, який, власне, дозволяв Америці стати більш могутньою, розвиваючи військову допомогу, розвиваючи військовий комплекс. І в даному випадку, я думаю, що це теж така апеляція до національної гордості, вона має шанси спрацювати і дати більш позитивний ефект.
Ну і ще, пане Миколо, перше грудня – це знаковий день в історії України. В дев'яносто першому році цього дня відбувся референдум щодо незалежності нашої держави. дев'яносто, понад дев'яносто відсотків українців висловилися за. А ми так само пам'ятаємо, наскільки драматично насправді в геополітичному контексті всі ці процеси відбувалися. Ми пам'ятаємо ту знамениту промову американського президента, який прилетів у Київ, виступав в Верховній Раді. Від нього очікували одне, а почули інше. Котлета по-київськи, знаменита промова, в якій він фактично мовляв: ні, ні, будь ласка, не руйнуйте Радянський Союз. Але це все одно сталося. До речі, понад три тижні знадобилося тодішнім адміністрації е, США, е, президента США, для того, щоб визнати незалежність України двадцять п'ять днів. І зробили це вони після того, як це зробили ще двадцять вісім країн до них. Чи бачите ви зараз якісь паралелі у тому, що як тоді боялися Або боялися, або, не знаю, можливо, інше якесь слово, розпаду Радянського Союзу, так і зараз величезні побоювання щодо Росії, і саме це багато в чому стопорить більш рішучу підтримку України.
Я, в принципі, можу підтвердити ваш хід думок, я десь з ним повністю погоджуюся. Насправді, <clears throat> паралелі є більш ніж очевидними, тому що дійсно ми, на жаль, зараз маємо ситуацію, коли, ну, можна так сказати, парадоксально, що з одного боку світ дуже боїться поразки України, але з другого боку він дуже боїться поразки Росії і її розпаду, тому що <clears throat> ну, причин є багато. Очевидно, перша причина криється в ядерній зброї, і зрозуміло, що розпад Росії, особливо якщо він буде неконтрольований, зрозуміло, що він може призвести до того, що ядерна зброя потрапить в різні руки, може, скажімо, нарушитися режим нерозповсюдження ядерної зброї. Звичайно, що це буде посилювати ядерну загрозу і зменшити, скажімо, міжнародну безпеку. Друга причина, можливо, криється в тому, що, власне, світ вже звик до Росії, звик до того, що вона є одним з ключових гравців, принаймні на європейському континенті, звик до того, що це економічний гравець, і, очевидно, багато хто, особливо з європейських країн, ну, слабо собі уявляє, а як бути без енергоресурсів Росії.
Угу.
Е, Він сподівається на те, що все-таки ситуація відновиться, відновиться торгівля і буде певна взаємна економічна вигода і тому подібне. Це теж, напевно, одна з причин, які е, десь дозволяють ці паралелі провести. Ну і, зрештою, можливо, ще однією причиною може бути те, що провідні країни світу бояться певного прецеденту, який може, скажімо, набути ефекту снігової лавини і спровокувати аналогічні певні процеси і в інших країнах. Ми ж, в принципі, розуміємо, що однією зараз тенденцій, так, світових є те, що нації, етноси, вони формують свою самовизначеність і пробують, власне, сформувати власні держави. І практично багато країн світу в тій, тій чи іншій мірі мають проблеми з, якщо не проблеми, то принаймні елементи сепаратизму, регіоналізму, певні спроби десь там проявити свою ідентичність. І зрозуміло, що, скажімо, провідні країни світу бояться, що такий яскравий доволі прецедент, як розпад Росії на багато там етнічних, національних частин, він може спровокувати схожі процеси і посилити напругу в інших країнах. І, очевидно, ці три причини, вони в комплексі дають той самий результат, який ми маємо, власне, чи вірніше, ми мали в дев'яносто першому році, коли, ну, до речі, крім виступу Буша, ми можемо ще навести і приклад заяв Маргарет Тетчер, яка говорила про те, що е, говорити про там від'єднання України від С Р С Р, це щось схоже, як говорити про від'єднання штату Техас від Америки. Тому, власне, в той час дійсно було нерозуміння, несприйняття розпаду С Р С Р, їм було краще взаємодіяти з одним гравцем, нехай опонентом, нехай іншими цінностями, але принаймні ті цінності були зосереджені в одній, в одному центрі прийняття рішень. А в даному випадку, якщо тих центрів буде багато, і особливо поєднається з ядерним чинником, це, звичайно, є певна загроза і певна невизначеність. І, власне, оця невизначеність, вона блокує е, розуміння того і зусилля, щоб ми нарешті змогли добити і знищити цю останню імперію на планеті.
Дякую. Дякую вам, пане Миколо, за цікаву розмову. Микола Бучин, професор політології та міжнародних відносин Національного університету «Львівська політехніка», був з нами у марафоні «Незламна країна».
Дякую.
За кілька хвилин побачимося у оновленому випуску «Часу новин».